Хочу вам показати, як більшість забудовників виконує чорновий монтаж чи закладний монтаж каналізації, як то все відбувається по факту. От у нас он там є хлопці працюють, і, як бачите, труби повиводили, криво стоять, косо, без різниці, як там той тройник, яка труба. Питання там взагалі, чи є нахил правильний. Тут ось стоять такі торчать пісюни, непонятно які, з якої труби і так далі. Тобто якість прямо на висоті. Пишіть свої думки, що ви скажете про таку якість виконання, чи має місце бути чи ні. На мою думку, то все неправильно, спілкувалися, наче розповідали, як би то все гарно зробити забудовнику, але чи буде результат, невідомо. Ну, от бачимо, два будинки робиться старим методом, тому питання, питання, питання. А кого цікавить якісний монтаж і інноваційні інженерні рішення, звертайтеся за посиланням в шапці профілю, там є мої контакти.